Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде на розпаковці FANATEC, а цей, цей руль ми просто будемо його порівнювати, тому що, як би, як би вам сказати, він йде в одній ціновій категорії. І от ми будемо дивитися, стоїть він цих гроші чи не стоїть. Ну, упаковка, звісно, да, тут, ну, подивимося, ми будемо вскривати той і цей. Зараз я тільки з дороги приїхав, у мене була машина зламана. Ну, коротше, то буде друге відео. Зараз я ще поїду до дилера, то буде віддільний контент, а по цьому ми зараз будемо розпаковувати. Так, все, погнали розпаковувати і, по ходу, будемо слухати, як щелкають лепестки і тому подобне, і порівнювати це все діло. Я сподіваюся, я буду задоволений. Нагадаю, і цей руль, да, ми розіграємо в кінці відео всі оцей. Ціна його двісті сімдесят доларів, нового, так само, як і цього FANATEC. Все будемо розігрувати, дивіться відео до кінця. Первое вскрытие. По коробці пройшовся ножом. Ні. Ось тут.
Наклеечки. Це чуть пізніше. М. М. Вау. Клас. Чесно, так. Алькантара. Це Алькантара, ребята. Окей. Хочете вам ще одну розпаковочку? Не получится. Бодя вискочила скоро. Так, чим все понимали. Пластмасса. Все металл. Все металлическое. Пластмасса. Ну, резина, вернее. Лепестки.
Ну, тут ще йде ще один quick release такий. Все тут ще. Ну що, ребята, я можу сказати? Тут ще такі кнопочки йдуть. Я думав, там є PlayStation, там всяка фігня, ну. Тут що-то з розряду ралі. Пацани, реально він настільки крутий, що просто фух, взрыв. Оця алькантара, по ощущениям, хват. Просто, ну, якщо взяти цей, ну тут хват чуть-чуть не такий. Ну, по-своєму цікавий, конечно, класний руль, нічого немає, ну. Тут все пластмаса ззаді. Повністю. Іде тільки оця пластина спереді, металічна оця пластина. Типа, ну, під карбон. Лепестки, вау. А ця штука Quick Release, метал теж. Метал. Це ззаді алюміній. Ребят, ну просто топчик. Так, по поводу. Це у нас стоковий. Ну, послухайте щелчки. Він ще як поїжджу трошки, то він починає ще, ще, вони ще й пищать. Ну тут прикольно в чому? Прикольно, що тут всі сразу от баланс мощності, тормоза, м, топливні карти можна перекидувати. От, ну тут все під руками, я не знаю, може, на тому настроєно там, де, думаю, теж сложності не буде. Ех, і поїхали далі. По поводу цього руля. По поводу розыгрыша, ребят. А, що треба зробити? Опять же, У нас же ж перший розіграш у нас що-то не пішов, Т триста у нас що-то не дуже хотять. Може, баранкою ми підкинемо трошки вугля в костер. В топку цього паровоза. Коротше, ребят, ми не будемо там ніякі там робити топ. Хто чий коментарій набере більше лайок і там тирди-пирди з маком борщ. Всього-навсього треба поставити. Не хочете нічого писати, поставте просто плюсик, але ви повинні бути підписаним. І ми потім рандомно розкинемо. Коротше, хто виграє, і цей розіграш ми знімемо. Всі. Тобто ми всі ніки, хто писав коментарі, ми випишемо, поріжемо на бумажки і потім рандомно от, Боні, допустим, достанеть, або Андрій достанеть случайним образом. І по поводу Т триста, не знаю. Якщо у вас є ідеї, як його, може, теж рандомно розіграємо, чи як. Як напишете. Ну, то есть для мене слово подписчиків — це закон. Все, а так, спасибо за просмотр. Всем удачи и спасибо за лайк и за подписку. дві тисячі подписчиків і, і, і їде Т триста і штурвал. дві тисячі подписчиків. Ми перескакуємо цей бар'єр і улітаємо в стратосферу. Хто зі штурвалом, а хто з те, а хто з цим. З базою Т триста. Всім удачі! Зустрінемося на треку.